Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після закритих переговорів між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном дипломатичний фронт загорівся новою силою. За лаштунками офіційних промов розгортається гра, яка може визначити не лише подальший хід війни, але й саме існування режиму в Росії. Уже впродовж кількох годин після зустрічі до Вашингтону надійшов пакет документів від довірених осіб Миколи Патрушева. Це був проєкт плану врегулювання, який в Кремлі намагалися подати як компроміс. Але насправді він був юридично зашифрованою капітуляцією. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Згідно з цим документом, Україна отримає повний контроль над Запорізькою АЕС, а від Енергодара до узбережжя Чорного моря прокладається стокілометрова демілітаризована зона. Це означає практичну втрату Росією ключового південного плацдарму. Для Донбасу пропонується перехідна модель. Території залишаються під впливом Москви, але без анексії із обмеженою військовою присутністю. Щодо Криму, особлива територія під подвійним підпорядкуванням, управлінням, тобто повна демілітаризація, заборона на дислокацію українських гарнізонів, нейтральна зона з міжнародним контролем. У політичному блоці пропозиції Патрушев наполягав на закріпленні в Конституції України позаблокового статусу і забороні вступу до НАТО чи інших військових союзів. Українська армія мала бути скорочена до триста п'ятдесят тисяч військовослужбовців із максимумом авіації у сто двадцять п'ять бойових літаків. Обмін США знімали ключові енергетичні та банківські санкції, а Москва не мала блокувати євроінтеграцію України. Переговори стартували би після припинення вогню за сучасні участі США, Китаю, Є С і Києва. Окремо відновлення договору про ракети середньої дальності з входженням України до США. Цей план став несподіванкою. Але він підтвердив глибоку кризу у Москві. Кремль фактично визнав неможливість продовжувати війну в поточному форматі. У кулуарах Москви вже відкрито обговорювалися три сценарії усунення президента Володимира Путіна, а решта під приводом погіршення здоров'я, силова ліквідація через інцидент і надзвичайний стан або переворот з легітимізацією рішення через втрату довіри до головнокомандувача. У всіх варіантах центральною фігурою був Патрушев, котрий отримав контроль над силовим блоком, дипломатією та урядом, позиціонуючи себе єдиною фігурою, здатною врятувати державу від колапсу. Для США і Китаю це виглядав би прийнятним кандидатом. Він готовий завершити війну, не зачіпаючи ключові союзницькі інтереси, і гарантувати керованість ядерним арсеналом Росії. Що ж, цей плани навколо нього розгортані сценарії демонструють кілька важливих моментів. По-перше, він показує, що українська сторона не має не лише військову, але й дипломатичну перевагу. Російська логістика постачання, стратегічно ключові території опинилися під тиском. По-друге, величезні втрати, деморалізація супротивника і внутрішній розкол в керівництві Росії створюють умови, коли подальше нарощення втрат і ресурсів стає малореальним. По-третє, сам факт запровадження у плані таких умов контроля України над АЕС, стокілометрова демілітаризована зона, скорочення армії Р Ф означає, що Москва визнає неможливість утримати всіх фронтів і шукає спосіб зберегти режим через дипломатичні шляхи. Якщо така стратегія Буде реалізована. Це створює умови для переходу ініціативи до України і її міжнародних партнерів. Окрему увагу у надісланому документі привернув пункт про поступову зміну у військових контингентів Р Ф на території окупованого Донбасу цивільною адміністрацією і міжнародним моніторингом. Передбачається, що впродовж шести місяців уся присутність російських військових формально зникає, а на заміну приходить миротворче формування під егідою ШОС і О Б С Є. Це викликало негайне обурення в окремих силових колах Москви, оскільки де-факто означало втрату важеля впливу на регіон, яким Кремль поступово користується майже десятиліттями. В аналітичному звіті для Білого дому підкреслювалося, сама поява такого документа є наслідком не лише військових поразок Р Ф, але й катастрофічного падіння мобілізаційного потенціалу. Протягом останніх трьох місяців, за даними західної розвідки, втрати Росії сягнули понад сімдесят дві тисячі осіб убитими та пораненими. При цьому якість резервів погіршувалася із кожним днем. Українська армія навпаки провела кілька успішних операцій на південному фронті, фланзі, змусивши Р Ф витягнути сили з критичних напрямків. Все це разом створило умови, в яких Кремль почав приймати капітуляційні сценарії як менше зло, аби втримати контроль хоча б над внутрішньою окупацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.